Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги поговоримо про автоперевезення автівок з Європи. Напевно, кожен з вас бачив евакуатори, трали, які возять автівки, і дуже багато людей цікавляться цим видом діяльності. Ну і, звичайно, цікавляться, чи можливо заробити, чи варто займатися і тому подібне. Скажу так, історія. Моя історія почалася з автоперевезенням 4 роки тому. Чому? В першу чергу, для чого я вступив в цю нішу автоперевезення? Як і кожен з тих, хто займається пригоном автівок, возив 1, 2, 3 автівки в місяць, але коли розширилися, коли почали купляти більше, відповідно і більше продавати, настало таке питання, як придбати евакуатор. Я дуже довго до того йшов, я роздумував, чому? Тому що мав свого часу такий життєвий досвід, перевезеннями займався, ну, в мене тір був. І, знаєте, чесно скажу, за 2 роки цей вид діяльності мені не пішов. І я дуже довго роздумав, чи мені варто вступати в цю нішу. Але в продажі збільшувались, збільшувались покупки, і волею-неволею воно так сталося, що придбав ЛТ свого доброго друга, ЛТ-35, це Volkswagen з лаветою 5-метровою. Цей же ж мій товариш дав і двох водіїв, і на протязі майже півроку два водії працювали на одному автомобілі. Це було дуже так, знаєте, складно, але ми возили дуже багато. Я придбав у вересні місяці до Нового року. Як звичайно, хто їздить на тірах, знає, що були проблеми з дозволами, їх не було, вичерпані, і, відповідно, черг таких не було, тому нам вдавалося робити до Польщі і повертатися назад в районі 4 рейси в тиждень. 4 рейси в тиждень. Тобто і водії мали більш-менш адекватну зарплату, ну і роботи було дуже багато. Коли з Нового року почалися вже великі черги, відповідно, постало питання, що один евакуатор замало. Я придбав ще два, найняв водіїв, і якось воно це було. І було так трошки дивно. На початку 3 евакуатори, 4 водія, один підмінний. І так воно, будемо так казати, закрутилось, завертілось. Йшов до того виважено, дуже довго роздумав, я десь, напевно, на протязі 2 років добре думав. З чим це зв'язано? Зв'язано з першим. Ти вступаєш в нову нішу бізнесу.
Документація, дорога, проблеми, там ламається автомобіль, ну і багато-багато іншого на митниці, загрузки, розгрузки з клієнтами. Це дуже важка і кропітка справа. Сьогодні, значить, я перейшов вже пандемію, перейшов, зараз війна, вже 2 роки триває, ну і відповідно якось ще, слава Богу, працюємо. В 2024 році, хто хоче цим почати займатися, якщо ви не виїжджали за час війни за кордон і плануєте купити евакуатор і пробувати, можете навіть не пробувати, бо от сьогодні на дворі січень 24-го, повірте мені, якщо за час війни ви не виїжджали, ви вже не вийдете. Значить, такі ж, як я, шукають водіїв, які вже виїжджали, хтось на тірах працював, хтось волонтером виїжджав. Власне, таких якраз водіїв і на сьогоднішній день не вистачає. Це, до речі, перша проблема, з якою можна стикнутися, це нестача водіїв. Друга проблема, з якою ви стикнетеся в 2024 році і стикаються всі, це, друзі, дармовози. Знаєте, я свого часу думав, як би то боротися з тими дармовозами, що возять там за халявку. І я зрозумів, що це те саме, що боротися з корупцією в Україні. Десь вона є, хтось її чув, але ніхто, знаєте, не визнає, що він є там дармовоз і возить за даром. Це теж життєва правда. Третя проблема – це от різного типу, значиться, нюанси з перетинами кордону, з загрузками, розгрузками. Четверта проблема – це самим клієнтом, яким ви будете возити. Бо якщо ви їздите або плануєте їздити, ви будете хотіти заробити, а той, хто вас буде наймати, він захоче менше платити. І в мене навіть були такі багато випадків, що ми, як було менше роботи, ми займалися перевезенням там другим людям. У мене було так навіть, що не хотіли платити, ти скинь машину, згрузи, віддай машину, гроші потім. Бувало так, що і пропадали гроші, в якому плані, що не заплатили, потім завтра, позавтра, там 20 не додав доларів, там 50 доларів, і так, знаєте, тут, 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 і воно трошечки, знаєте, десь якось назбирується. Для себе я зробив таку, знаєте, такі певні життєві правила, значиться, вожу практично свої автомобілі. Якщо вожу друзям, товаришам, які теж займаються імпортом автомобілів, то лише тим, хто платить. Хто платить і платить нормально, а не хоче, знаєте, витягнути халявку. Бо часто буває так, от є, знаєте, є така, будемо так казати, крива. То є робота, то нема роботи. Коли є робота, ніхто, значиться, тоді і ціни високі. От, наприклад, як перед Новим роком, там, в кінці 23-го року. Черги великі, ставки високі, є заробітки. А після Нового року вже заробітків нема, є просто робота. Знаєте, треба відділяти заробітки і робота. І як показувало так, коли є великий попит, тоді ростуть і розцінки, тоді вже менше дармовозять, знаєте, тоді вже ось ці дзвонять, ці замовники, вони вже тоді як колеги, давай, забери, щось дешевше і тому подібне. А коли менше роботи, вони вже тебе не знають, вони вже шукають такого дармовоза, щоб привіз взагалі за халяву. І ось не такий недавній випадок, коли я поспілкувався з одним власником автовоза, я кажу, за скільки ви там їдете до Каліша? Він там назвав суму. Ну, в мене водії, я їжджу на $150 дорожче з кожної машини. Тобто в мене ходка на $300 дорожче. Чому? Тому що в мене є водії. Я так сів, так порахував, прикинув, що реально в мене водій заробляє ті самі кошти, що заробляє власник того автовоза. З одного боку, ви можете зараз сказати, та бариги хочуть нажитися і тому подібне. Це є теж вид діяльності. Вид діяльності, ну, бізнес, будемо так казати. І якщо ти є власник автовоза, то ти повинен в першу чергу розуміти, що ти можеш сам їздити, а можеш найняти водія. Якщо ти наймеш водія, заплатиш за нього податки, заплатиш йому зарплату, відповідно, ти вже не будеш їздити за ті копійки, тобі треба вже щось і заробити. Особисто в мене в автопарку машини 2004-2006 року. В мене спринтери і LT, Volkswagen LT35. Чому я обрав саме ці автомобілі? В першу чергу те, що це є класні, надійні автівки. Незважаючи, скільки вони там мають пробігу. От перша ЛТшка, яку, значиться, якою Ми придбали, їздили. Ми від'їздили на ній 13 місяців і зробили пробіг, був 186 тисяч за 13 місяців. Ця машина практично не остигала. Ніякого ні двигуна, ні турбіни, нічого, ні там заміни зчеплення, нічого такого не було. Були якісь там мелочі, але вона ніколи не підводила, вона не ламалася. В принципі, так і зараз є. Звичайно, що є щось там по мелочах, щось вилазить. Там, наприклад, ми недавно в Спринтері зробили там форсунки, заплатили біля 1000 доларів. Ну, буває, якісь є моменти, щось десь та як та й вилазить. Можна, звичайно, брати новіші евакуатори, там Мастера, Івеко. Вони, по-перше, дорожчі. Щоб їх закупити, деякі автівки в два рази дорожчі, але кожен евакуатор має свої як і плюса, так і мінуса. Якщо Мастера, наприклад, вони передньопривідні, це не дуже годиться для перевезень, то Спринтера, ЛТ, це задньопривідні, і це досить такі нормальні трудяги. І ціни на запчастини, я вважаю, мега адекватні. Тобто вони дуже доступні. Значиться, з чим стикаються власники евакуаторів, автовозів? В першу чергу з тим, така найбільш нагальна проблема з нехваткою кваліфікованих водіїв. Це життєва правда, бо є дійсно водії, а є наїзники. Знаєте, які сів за машину, за штурвал, пах, пах, поїхав, не дивиться, зробив пару ходок, добив того тобі евакуатор і на тому все, давай іншу, бо він гасає. Це найбільша отака проблема. Друга проблема, це, з якою стикається, це, значиться, от, це штрафи там за кордоном. Від того нікуди не сховаєшся. То перегрузи, то по тахо, то ще по чомусь, то нарушив, там швидкісний режим перевищив, то під знак поїхав, то звели, там, ну, перегрузи, ну, багато нюансів, мега, мега, розумієте, дуже багато тих нюансів, які ти в Україні не замічаєш, ну ти виїжджаєш за кордон і тебе там вжарять, влуплять тобі мандат нормальний. От, наприклад, останній, значить, це мій там товариш поїхав в Німеччину, загрузив там одну Теслу і там ще одне авто. І ніби і поїхав за нормальну ставку, але його звели в Німеччині раз 300 євро, другий раз 500 євро, це один рейс. І він вже влетів 800 євро, це він вже точно не заробив. Точно не заробив. І плюс до того всього, вже в Польщі відкрився капот, і цей капот вдарив по Лобовому, трісло лобове, до Тесли лобове, воно там з двох частин складається, значить, ну, там суцільне з двох частин і, значить, там ще 1200 євро. В результаті зробив, привіз авто, мінуснувся там більше тисячі, ну і їдеш знову відбивати гроші. І так воно, знаєте, буває. В кінці місяця податки заплатив, і якоби то є не густо. Чесно скажу, що за тих 4 роки вже було таких дві кризи, що так було дуже важко, сутужно, і десь ти думав, щоб продати. Продати то все, кинути це все. Але, розумієте, продати це завжди легше. Дуже легко вийти з бізнесу, а дуже важко зайти в нього. Бо якщо ти розпродав все, фірму закрив, потім відкрити фірму, зробити документи, купити автівку, знайти ту добру автівку, лавету купити, все настроїти, підготувати, запустити в рейс, щось ламається, щось не йде, знаєте, водія кваліфікованого знайти. Це все, це дуже-дуже велика проблема. Але, значить, за ці таких було дві хвилі важкі часи були. Багато людей продалося, багато вийшло з бізнесу, а потім, коли, знаєте, полетіли всі нормальні ставки, тоді пробують купляти. І я для себе знайшов таку одну формулу успіху, як вона виглядає. І ви можете переконатись, от зайдіть на Авторія, якщо дуже багато продається евакуаторів, значить діла погані. Якщо евакуаторів взагалі немає, щось на продажу, хіба якісь там трупачки, значить, тоді все, значить, нормальні ставки, все возять, всі заробляють, всі довольні, всі усміхнені. Оце перше правило. От візьмемо, не так давно блокували кордон і дуже важко було працювати на великих тралах, які возять там по 6-8 автомобілів. От реально там на Авторія було біля 50-70 пропозицій продажу автотралів. Чому? Тому що якщо до блокування робили 5 ходок, 4 ходки в місяць, то після, коли заблокували кордон, а його блокували десь в районі там 3 місяців, ти більше, ніж одної ходки в місяць не зробиш. А це водій, а це, розумієте, ти вже як власник починаєш думати, що він тебе тягне донизу. Він тебе щомісяця тягне донизу. Тому скажу так, що оце на Авторія, от для мене це є певний індикатор. Є загрузки, нема загрузки, стан справ в автоперевезення. Наступне. В 24-му році чи є смисл займатися?
Можете попробувати. Чому? Тому що, знаєте, я користуюсь так. От в мене водій, який в мене працював, він каже, він там спочатку купив лавету, потім каже, я хочу купити евакуатор, почати працювати на себе. Я кажу, це дуже важко, але ти молодий, ти попробуй. Реально, візьми та й попробуй. Попробуєш, будеш знав. Якщо ти не попробуєш, ти не будеш знати. Значить, це отак як я. Якщо би я не попробував з перевезенням там, не купив би тіра, я не знав би, я би думав, що там, знаєте, мед. <laughs> А попробував, за 2 роки влетів нормально, і все. Я вже знаю, що там не мед, і навіть ті, що займаються і мають дуже багато машин, ну, я вважаю, що бідні люди. Щоб ви собі розуміли, в цьому бізнесі саме найкраще водіям, які працюють. Чому? Вони працюють, вони нічим не маються, нічим не паряться, є зарплата, їздять. Головне, щоб без вльотів. До речі, про вльоти, тобто про форс-мажори. Їх дуже і дуже багато. Якщо ви плануєте придбати собі евакуатор, ви знаєте, в першу чергу, знайти водія. Кого ви знайдете? Ви можете взяти родича, попробуйте. В результаті у вас не буде родичів. Бо там, де будуть фінанси, розрахунки, недовіра піде, ще щось, соляри забагато споживає, десь з'їв булочку більше, кави випив. І все, буде певна недовіра. І у вас не буде і родичів, і бізнесу не буде, і не буде родичів. Це, повірте моєму досвіду, в мене вже, бачите, вже сивина справа зліва, я вже чуть-чуть щось трошки пожив, вже щось трошечки знаю. Друге, які є ще вльоти? Водій часто може заснути, так, бо тому що пече, їде далеко, не спить, там тахо, не дотримується того робочих моментів, все, може заснути, влетіти. Можуть дати штраф, наприклад, штрафи в Польщі ті самі, за тахо від 6 до 12 тисяч злотого, якщо зловлять. За перегруз, ну якщо на фізичну особу, там в районі 200-500 злотих, може дати 1000 злотих. А якщо на фірму, від 6 до 12 тисяч злотих. Щоб ви розуміли, це від 1,5 тисячі доларів до 3. Ну, так здається, але можна отримати так, дай Боже.
Платні дороги, дуже багато видатків таких супутних, які ти не замічаєш. Тобто паливо не дешеве. Ось, наприклад, зимою, от я дуже не люблю цей зимовий період перевезення. Чому? Ти возиш дизельні автомобілі, вони приходять з Європи, приходять там в Польщу, наприклад, чи забираєш літня соляра, мороза, мінус там 12, 14, 15 градусів, все замерзає. Ти не можеш завести ту машину. Погрузити її треба нормально. Це теж проблема, розумієте, треба вміти погрузити ту машину, щоб та машина не злетіла, розумієте, щоб та машина не злетіла навіть з тих наїздів. У мене недавно водій, який тільки прийшов і почав вчитися, і я чисто через TikTok побачив, що він грузить етрона, і той етрон йому просто падає. Падає, наїзди злітають, але щастя, що лавета була низька, і пневмо в це нічого не зробив, не, як кажуть, не побив бампера. А так було би дуже і дуже неприємно. Розумієте? Плюс, якщо ти возиш дорогі машини, це відповідальність. От такий один випадок. Ми нашому замовнику везли Audi A6 там за 35 тисяч євро. І на польській стороні, от хто бачив, є оці на нашій стороні, є ті ось шлагбауми. І просто автоматично закривається шлагбаум і б'є по машині. І це вльот. Це реально вльот, який треба чимось потім компенсувати, розумієте? А якщо ти везеш там машину гратюха якогось там за 1000 там євро, це одна відповідальність. А інше, коли ти возиш там машини за 30, 40, 50 тисяч євро, це зовсім інша відповідальність. Ти можеш стояти в колейці, і тобі можуть поцарапати авто. Ще щось, можуть щось зробити. Ну, навіть от як в тій Теслі не відкрився капот, щось там не догледів, і все, і вже є вльот. Третя дуже важлива така, знаєте, проблема — це черги на кордонах. Повірте мені, коли було нульове, то люди стояли по 4-5 суток назад. Туди теж треба сутку-дві відстояти. І той рейс в тебе триває 7 тижнів. І як ти можеш, наприклад, якщо ми там возили з Бялої Подляски в Польщу, ну, в Україну там по 300 доларів, ми не можемо возити по 300, бо якщо водій в тебе 7 днів в рейсі, ну, відповідно, йдуть видатки, треба заплатити зарплату, ну і ти не можеш апріорі по 300 доларів возити, бо реально там заробітку буде 100 доларів, і з тих 100 доларів треба ще й водія, і ще перекрити, ще там ти навіть і тих сотку ти тут не заробиш.
Тому черги — це є дуже велика проблема. І третє, дуже невигідно їздити на короткі дистанції, бо там під кордоном забрати, оце якраз це і є дармовози. Бо коли ти поїхав там в Німеччину, в Бельгію, в Голландію, Швейцарію чи там навіть ту Іспанію, ти там можеш засвердлити якусь там цифру, там вже все десь, будемо так казати, прораховано. От, наприклад, на Швейцарію, там їздить обмежене коло людей. Чому? Бо там є закони, там можна влетіти, там є певна специфіка, там треба знати, як що до чого. Так само от Швецію. Їздить в Швецію, ну, чи в ту саму Норвегію, проблеми з тими Т1-ками. Хто в темі, той розуміє, про що я кажу. Там можна просто стати і влетіти так, що не то, що не заробиш, а ще треба буде докладати. Докладати. Якщо ти їздиш отак, як ми там недалеко, Польща, Литва, забираємо з аукціонів автомобілі, є певні логістичні хаби, з тих хабів забираєш. Скажу так, що ставки плюс-мінус ідентичні. З чого вони формуються? Формується в першу чергу вага автомобіля. Легкі автомобілі возяться дешевше, важчі, дорожче, а дуже важкі, це в районі там 2,5-3 тонн, це особливі автомобілі, це і не дешеві автомобілі. Відповідно, вже возиш за інші гроші. Як ти домовишся, ти собі прораховуєш всі ризики, як що до чого, можеш забрати, не можеш забрати і тому подібне. Відповідно, скажу так, який евакуатор обрати? Це, ну, в моєму розумінні так. Знаєте, чи ви привезете на старому спринтері автівку, чи ви привезете на класній Івеко нові там 2020-2021 року, вам ніхто більше не заплатить. Я побачив так, що переважно власники їздять на класних, на кондьорах, на потужних автомобілях, трьохлітрових, Івеко, спринтерах, хтось там на крафтерах і тому подібне. Ну, на нових автомобілях. Для водіїв стараються взяти щось дешевше. В першу чергу це є водій. І водії, я кажу, є водії, а є наїзники, які сіли, печуть, газують і толку мало. Тому, розумієте, це все специфічно. Особисто мені просто подобається марка Mercedes Sprinter, от такі до 2007 року, не дельфіни, а ті звичайні ЛТшки. Це прості, надійні, класні. Звичайно, що це євро 3 автомобілі, і платимо за дорогу більше, але мені ці подобаються, я особисто обрав курс на ці автівки. Справа за кожним.
Варто, не варто, думати вам, але скажу так, краще один раз спробувати, ви можете попектися, чесно скажу. Але якщо не попробуєте, будете жаліти. Хоча б будете мати, що дітям, внукам розказати. Отже, друзі, пильнуйтеся. Дякую, що додивилися до кінця. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.